Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що якщо ви отримали штраф від ТЦК, як дізнатися, чи відкрито виконавче провадження. Відповідні роз'яснення нам надає Міністерство юстиції України. Якщо ви отримали штраф від ТЦК і стосовно вас відкрито виконавче провадження, то ви можете побачити про себе інформацію у автоматизованій системі виконавчого провадження. Якщо ТЦК наклав своєю постановою штраф на людину, яка ухиляється від військового обліку, і ви не поспішаєте добровільно його сплачувати, це може загрожувати вам арештом коштів на ваші рахунки, подальшим списанням коштів з цих рахунків, а також арештом майна з метою його подальшої реалізації. Ви можете дізнатися, чи відкриті відносно вас виконавчі провадження безпосередньо через автоматизовану систему виконавчого провадження. Вам не потрібно для цього особисто відвідувати органи Державної виконавчої служби. Тому, аби дізнатися про хід виконавчого провадження, варто скористатися автоматизованою системою виконавчого провадження. Пошук здійснюєте за своїм прізвищем та ім'ям. Дивіться, це така спеціалізована комп'ютерна програма, яка забезпечує збирання, зберігання, облік, пошук та надання відомостей про виконавче провадження, формування єдиного реєстру боржників та захист від несанкціонованого доступу. Є вільний та безоплатний доступ до даної інформації, тобто до системи виконавчого провадження, забезпечує Міністерство юстиції України на своєму офіційному вебсайті. Ви можете здійснити пошук інформації, подивитися, чи дійсно є, маєте ви штраф, чи не маєте. За прізвищем, ім'ям, по батькові своє прописуєте. Також можете ще вказати число, рік народження своє, потім ідентифікаційний код і, якщо ви знаєте, то номер виконавчого провадження. Тобто переходите на сайт Міністерства юстиції України, там так і є назва «Автоматизована система виконавчого провадження», і, відповідно, можете перевірити дану інформацію, чи є штраф від ТЦК. Якщо він є вже, ви знаєте, що ви оштрафовані, чи відкрите виконавче провадження, чи ще ні. Якщо так, то ви можете без відвідування органів Державної виконавчої служби ознайомитися з виконавчим провадженням. Нагадую вам, що якщо ви добровільно не будете сплачувати штраф, це може загрожувати арештом коштів на ваші банківські рахунки, які є відкриті, також ці кошти, подальшим списанням коштів з цих рахунків, а також, відповідно, арештом майна з метою його подальшої реалізації. Тому, будь ласка, виконуйте свої зобов'язання вчасно, в першу чергу для себе.